Юрію Миколайовичу, ваші враження від сьогоднішньої гри, будь ласка.
По результату негативні, звичайно, провели два різних тайма. Якщо в першому таймі я задоволений дією команди на протязі там 35 хвилин, і ми дуже добре почали, ми створили і не один гольовий момент, десь чудом м'яч не міг потрапити в ворота. Цей відрізок був дуже хороший. В кінці першого тайму десь почали трошки просідати, в середині поля почали програвати боротьбу. І в перериві було наголошено, підсказано дійсно, що треба ще більше агресивно зіграти в середині поля і старатися шукати фланги, адже там були зони, і ми за рахунок них створили гольові моменти. Ну, от тут продовжився, можна сказати, цей кінець першого тайма, і не той футбол ми почали грати. Ми почали спішити, ми почали швидко розставатися з м'ячем, почали виводити один в один дуже швидко, коли зони були все закриті. І, звичайно, цей стандарт, напевне, пропущена знов програна боротьба, і десь воно чуть-чуть зламало все це. Звичайно, великими силами пішли вперед, але тут і у нас зони, контратаки і 2-0. Тому задоволений перший тайм, ну другий, звичайно, можна сказати, що провалений. Футбол складається з двох таймів, і я не задоволений багатьма футболістами цією самовіддачею, що воно було, тому що дуже багато боротьби було програно. З таких от ігра складається з таких єдиноборств, і в другому таймі ми їх поступилися. Адже ті футболісти все-таки вони повинні вигравати ту боротьбу. Сьогодні була така чоловіча мужська боротьба, і десь в другому таймі, звичайно, Металіст в цьому плані був кращий.
А заміна Різника, він був сьогодні найгостріший, в принципі, у першому таймі.
Так, він і пропустив багато, тому ще хотілося додати такої сили, мощі, вийшов молодий Напуда, от від нього хотілося більшого. Він вчора непогано себе проявив за Ниву 2. І сьогодні дали йому шанс все-таки, щоб в парі з Галадеєм все-таки вони могли більш агресивніше діяти. Адже великими силами Металіст вернувся взад, і тут треба все-таки були флангові передачі, і десь за рахунок цієї своїх даних все-таки продавлює. Ну, цього не було, тому десь було розраховано то, що він міг зацепитися і після флангових передач все-таки десь продавлювати захисників.
Хочеться відзначити, що з епіцентром команда дуже потужно розпочала. Сьогодні дуже потужний початок. І з Буковиною варто очікувати також, що команда не відійде від цього.
Ну, <laughs> бачите, це добре, ну, це добре, там, ну, 30-40 хвилин у нас з епіцентром теж було дуже хороше. І наш те же саме повторюється, і от ми в другий тайм не так ми починаємо, як би хотілося. Чому це от причина, треба там шукати. Ми розуміємо, що поки десь в плані функціональної підготовки ця команда після 60-ї хвилини просідає Тому десь не вистачає їх тих, можемо сказати, сил. Тому втім, перший тайм, ну, хороший у нас був дійсно. І, можемо сказати, і з Поділлям хороший перший тайм при моїй каденції. Тому, але треба так 90 хвилин. Якщо ми будемо 90 хвилин, і буде результат. Ну, саме головне, треба реалізовувати гольові моменти. Ну, сьогодні нам в першому таймі за хвилин 20 ми могли забити 3 гола і закривати цю гру. На превеликий жаль, цього не сталося.
Що ж, бажаємо вам успіху подальшого, дякую вам.
Дякую вам. Дякую вам.
Вадим Степанович, з перемогою. Ваш сьогоднішній коментар по сьогоднішній грі, будь ласка. Загальний.
Дякую за поздоровлення. Це, мабуть, сама тяжка наша гра. І хлопці витримали цю напругу. Ми зіграли за короткий час, проміжок часу третю гру. Тому сьогодні не було чекати від команди там романтичного футболу, але хлопці витримали, хоч дуже гарна команда Нива Тернопіль, вони дуже потужно почали, але потім ми зреагували на те, що тренерський штаб перестроїли гру і трішки вирівняли. І в кінці концов ми забили свої голи. Наконец-то сработал стандарт, то, що ми тренували. Все.
Турбує стан Олександра Мизюка, я так розумію, вимушена заміна. Яка причина?
Зараз у наших хлопців є навантаження, і все-таки вже екватор позаді, тому і не тільки Саша Мізюк, у нас є і Даня Кайдалов, і от Денис Підручний. Ще є які-то, от, здорово, що Кирил Дігтяр одужав перед цією грою. Тобто всі хлопці працюють на максимумі. Я казав, що у нас дуже гарний колектив. Люди, які у нас в колективі виходять і заміняють дуже здорово. Сьогодні навіть і спрацювали ці заміни. І здорово вийшли хлопці.
Що ж, відпускаємо вам, дякую, з перемогою ще раз.
Дякую всім.